З нагоди 70-річчя створення служби охорони перший заступник міського голови Олександр Шпиль вручив подяки кращим представникам служби.
Від щирого серця хочу привітати вас з наступаючим професійним святом та з нагоди 70-річчя створення вашої служби. Важко зараз в дані часи бути оригінальним, але хочу побажати перемоги, мирного неба над головою, добробуту і благополуччя вам і вашим родинам і, звичайно, кар'єрного росту. Адже ви самі перші стали на захист нашої держави. Тож, з нагоди даного свята хочу від імені міського голови висловити подяки Бобровіцькому Миколі Олександровичу, старшому сержанту поліції, молодшому інспектору взводу номер 2 роти реагування Обухівського районного відділу управління поліції охорони в Київській області за самовіддане виконання службових обов'язків, досягнення позитивних результатів у професійній діяльності, високу професійну майстерність та з нагоди 70-річчя створення служби. Вітаю!
Дякую.
Коля таку повернув.
Служу народу України.
Великому Артему Віталійовичу, сержанту поліції, поліцейському водію взводу номер 2 роти реагування Обухівського районного відділу управління поліції охорони в Київській області. Вітаємо!
Дякую. Служу українському народу.
Малишеву Андрію Валерійовичу, електромонтеру сектору технічної охорони Обухівського районного відділу управління поліції охорони в Київській області. Вітаємо!
Дякую, служу народу України.
Ну і хочеться висловити подяку Шерстюк Ірині Миколаївні, інженеру сектору технічної охорони Обухівського районного відділу управління поліції охорони в Київській області. Вітаємо! Вітаємо!
Дякую. Дякую. Вставай, вставай.